Привіт, друзі! Це BEE mama. Сьогоднішній ролик – це продовження про нашу подорож після Братислави минулого року. Це було в липні, коли ми їздили у благодійний тур Європою, щоб зібрати гроші для прихистку та купити тепловізор для солдат. Ми вирушили в бік Відня. Цей, в принципі, ролик про дорогу більше. Чому я його залишила такий безподійний, власне? Тому що він дуже показовий. Ой, ви б знали, скільки бруду мені писали рашики <laughs> в Інстаграмі в особисті про те, що я поїхала в путешествие, така от мажорка. От наша ця подорож, вона майже вся була така, як в цьому ролику, звичайно ж. І зараз про деталі того всього зараз дійду, втічу від сонця і вітру. Хотіла вам, власне, показати. Тут така весна, така краса. Зовсім скоро буде літо. Боже, як страшенно летить час. Але тут трошки вітряно. Йдемо у приміщення. Зараз розповім кілька цікавих деталей і вже перейдемо до ролика. Це я ходила подивитись, чи нема грибів. Звичайно ж, їх нема. Але ж. <laughs> Ну, хоч помилувалася красивою природою. Такі кольори весняні, правда? Така красива ця зелень. Сьогодні дуже тепло, але вітряно в нас. Оце я сховалась в приміщенні від вітру. Про цю подорож. <laughs> Дуже багато цікавих інсайтів вона мені принесла от сюди в мій дашок. По-перше, треба мріяти обережно. Я планувала і мріяла на те літо подорож родиною. Ми так переживали з Дімою, як це, якщо ми наважимось їхати машиною в Європу, через Європу кудись. Ми ще так маршрут проглядали, ми хотіли в Чорногорію, але думали, яким маршрутом, кудою, щоб більше побачити, з якимись зупинками. І так, я все мала бронювати отель, це наші дуже хороші знайомі, я в минулих роликах вам говорила, які зараз нас запрошують, але це така, знаєте, тільки поговорити, певно, про це, бо воно не на часі. Але тоді, справді, ми вперше тоді з ними говорили про це, і ще одні наші друзі теж хотіли їхати, і я вже дивилась той отель і думала робити бронь, мені треба було їм написати листа для цього, щоб вони підтвердили, ну, як для нас, просто не через букінг, а для нас, як для друзів. Я це все таки тягувала, розписувала собі в блокноті маршрут. Ну, власне, це все перекреслила війна. І певно, що Бог запам'ятав, що я хотіла поїхати Європою погулятись. І ото ми їхали в машині в чотирьох Європою. Думаю, <laughs> але мріяти треба було трошки обережно. І ці всі коментарі, це було так смішно. Вони мені розказують, яка я мажорка, і як я жирую в дорозі, і взагалі відпочиваю.
Це був такий забіг, цей тур, тому що ми мали дуже багато чого встигнути в короткий проміжок часу. І це була величезна сума, яку ми мали заробити. І її треба було скласти по копійчині. І гроші, які нам дали люди на бензин, тому що нам ще і підписники мої трошки зібрали на бензин. І ще одні знайомі підкинули, і ще одні. Ми ці копійчинки отак от збирали. Ми максимально економно ставились до всього. А в нас же діти, їх треба теж якось годувати. То в першу чергу ти годуєш дітей, а потім ти думаєш про себе вже куди, що, як. Собі можеш робити якийсь бутербродик, якийсь йогурт. Я приїхала на кілька кілограмів, як мінімум, менше після цієї подорожі, я вам скажу. Ні, я в жодному разі не жаліюсь. Я настільки вдячна. Це був такий прекрасний досвід. Але це теж корисно розуміти, що основною в цій мандрівці була дорога, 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 переїзди, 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 переїзди. Вони теж нам дуже <laughs> запам'ятались. І про це я сьогодні теж розповім. І це була така відповідальність, тому що це людські гроші, тому що це чужі гроші. І ми маємо бути надзвичайно ощадливими. І в нас була ціль, і ми ще не знали, як ми її досягнемо, але ми вірили, що ми зможемо. І ми думали виступити в Австрії, але це було абсолютно неможливо. Кожна країна, навіть в Німеччині кожна земля має свої правила. І щоб нам дістати якесь, не знаю, як це правильно, якийсь документ називався правильно, я не згадаю зараз. Коротше, дозвіл на те, щоб ми могли співати на вулиці, нас не оштрафували. Це був страшезний гемор, і про це треба було думати дуже заздалегідь. Ми, звичайно ж, не знали і не подумали. Тобто тоді ми ту Австрію буквально проскочили, але я так хотіла колись поїхати в Відень, я хотіла прогулятися по Відню, подивитися прекрасну архітектуру. Звичайно, не 2 години, як в нас було. Але, зрештою, в дуже багатьох містах, які ми встигли подивитись, у нас було 2-3 години на те, щоб хоча б щось роздивитись. Але ж, знову ж таки, вертаємося, і за це надзвичайне спасибі, тому що цієї можливості могло не бути взагалі. Отже, зараз ми вирушаємо в бік Австрії, а потім я вам розповім <laughs> після ролика про готель. Доброго ранку. Ми вже виїжджаємо з Братислави, поки що їдемо по самій Братиславі. Справді, тут так схоже на Львів, правда? На Львів і на Одесу отут. Дивіться. Оце ну просто Одеса, Одеса. Ну, Одеса з асоціація на сьогоднішній день просто жахлива. Російські ублюдки сьогодні вночі обстріляли житловий квартал, дев'ятиповерхівку і два комплекси відпочинку. Там жили люди. Одного під'їзду практично не існує, загинуло більше 18 людей, серед них троє дітей. І поки що завали ще розбираються, дуже багато поранених, цифри будуть змінюватися. Уф.
Ви знаєте, що я їм бажаю. Я дуже сподіваюся, що ми доживемо, щоб це побачити. Хай так і буде. Отаке. А поки що ми виїжджаємо зараз на заправку, тому що у Братиславі все ж таки у Словаччині дешевше пальне. І ми зараз заправимось, купимо хот-дог, який ми обіцяли Колі. Насті теж, Насті теж.
Угу.
У нас двоє дітей. І будемо їхати. А ми собі намазали бутерброди з паштетом. Можливо, візьмемо собі каву.
Мам, у мене інтернету немає, Wi-Fi не можу підключити, тому що ти ж з цим Wi-Fi сидиш.
А ти що, до тата хочеш до Wi-Fi підсоєднятися? Мала.
Тато проти.
Ну.
В тебе є малювання, я взяла з собою.
І у вас є ця от
Ігра. Можеш пограти.
інтелектуальна.
У нас сьогодні переїзд більше 10 годин з заїздом у Відень. Ми з Лесею розділились, вони захотіли поїхати там в один замок, для неї це важливо, а я про цей замок в принципі не мріяла, то ми туди і не поїдемо. Ми прогуляємось 1,5 години у Відні і потім вже далі їдемо у Майнц. Слухай, добре, що ми вчора заїхали в цей замок, правда, наверху? Надзвичайно красиво. Погуляли, нафотографувалися трошечки. Оце наверху над мостом ресторан. Вчора дивилися в бінокль, <laughs> як там людей обслуговують. Все, ми переїхали Дунай, вже позаду нас залишилась частина міста, там, де є замок. А ми вже їдемо вперед. Ти собі поставив, як доїхати до заправки, правда? Складно сказати, де ми перетинаємо кордон, тобто в нормальних людей кордон, ну, такий номінальний, знаєте, бо ніхто ні на кого не нападає, ніхто нікому не загрожує. І мені здається, що ми вже в Австрії.
Да.
Я так думаю, імовірно, правда, Дім?
Тому що мені говорили, що вітряки.
О, Словакія закінчується, а тепер ми ось де
А, ні, ось десь.
Того вітер.
перетинаємо кордон у бік Австрії.
Владика.
Це вітряки. Вітрова електростанція каже, що зоозахисники дуже незадоволені цими станціями, тому що вони вбивають птахів. Ну, не знаю, не досить, не так швидко крутиться, але ж можуть травмувати, я бачу так. Красиво. В Краматорську я таки бачила. Я розумію, що в мене такий дивний влог, ви знаєте, все з вікна машини, ну це ж ми їдемо по автобану і тут і не зупинишся ніде. До Вієн трошки нам лишилось буквально 20 хвилин, і ми будемо у Відні. Починається у Відні надзвичайно красива архітектура. Зовсім скоро ми це побачимо. Ми їдемо на парковку, нам лишилося 4 хвилини, потім сідаємо на трамвайчик і їдемо в центр.
Вже 20 хвилин ми шукаємо паркування. За 200 метрів поверніть праворуч. Таке собі, Діма, я не знаю. Якби ми знали, як можна припаркуватися, отак як люди припарковані, то вже фіг з ним з грошима, аби правильно це зробити, щоб не забрали машину. Ну, бо це було б взагалі трошечки зайвим. У нас щось водить, водить колами, водить, водить, і все одно 4-5 хвилин.
Ти вирішила поговорити, щоб я ще пропустив два, да?
Добре, все, вимикаю. Нарешті ми знайшли парковку, вона дуже цікава, тут 1,90 м. Ми боялися, що ми не зайдемо. Ну, мені здається, ми тут 1,80 м, десь 85.
Ні-ні-ні.
Скільки ми?
Ну, менше, ніж 1,90 м.
Ну, тепер ми знаємо це. Ми дивимось, гуляємось. Я так розумію, Діма, нам треба сісти.
А от тут є.
Настя! Швидесенько, швиденько. І нам треба поїхати туди 4 зупинки і назад вертатись пішки. Красиво, а дуже жарко сьогодні. Дуже. Зараз він буде тарабанити, як дурне відро. Дивна така кніпочка, бачите? А ну давай тарабань. Хочу ж записати це. Ну, я розумію, що це, мабуть, для сліпих людей зроблено. Хоча шрифтом щось написано. Ні, не тарабанило. Дивно. Сьогодні у Відні така сама спека, як і була у Братиславі, але тут справді рятує невеличкий вітер. Красива архітектура. Коля, дай руку, будь ласка. Тут короткий зелений. Боже, з цими дітьми вони як таракани. Вони не звикли в такому великому місці, мені здається, що вони просто в стресі. Колі точно сподобався оцей краник з водичкою.
Да, якась смачна. А тут ще пар іде з води прохолодний.
Коля, пий, будь ласка, не переводь воду. Ти це і запам'ятаєш.
Весь мокрий уже, все, зупинись.
Ай, клас. Дуже приємно. Трошки наберемо водички і підемо далі. Ми зайшли в Макдональдс, і тут вперше я таке бачу платний туалет 50 центів.
Тобто тут робиться отак, і воно отут от робиться.
Такого ми ще не бачили, правда? Да, і ти йдеш собі, йдеш в туалет. Витрем руки зараз вологою серветку, я не взяла з собою центи.
Краще серветку, чим платний туалет.
Ну, це Європа, таке є.
Ну, знаєш, якщо дуже хочеться, то пофіг, що там 50 центів.
Ну, це звичайно. Зараз нам просто не хочеться, то пішли. Порадували дітей Макдональдсом, бабуся їм виділила на це гроші, отже, прийшли ми з ними сюди.
Трошки жарко, але зараз ще трошечки пройдемося. Дивіться, яка краса, правда? Я так розумію, це оперний театр, якщо я не помиляюсь.
Пані.
Що, співаєш на фоні оперного?
Ага.
Давай робимо коло і назад, бо нам дуже треба їхати, вже друга година. Ми і так вже затрималися. Надзвичайно красиво. Ти подивись, які деталі, Настя.
Я не пеленах сама не мала, якби я не виріс, на виріс зараз платить, я не мала дитину, вона далі не витратить, як я.
Стефанія, подивись на деталі оперного театру, будь ласка.
Я тебе треба.
Насправді це вже профдеформація, люди, що я ось ходжу, дивлюсь на цю надзвичайну красу. Я так хотіла потрапити до Відня. А думаю тільки про одне, про те, що в нашій країні зараз пекло. А тут мир, спокій. Бо людям більше пощастило з сусідами. Ми ж жили у такому спеціальному шелтері, і там була одна сука з Краматорська, яка Лесі заявила, так це все з вашим Майдана началось. Як ми її не розбили лице, це ще окреме питання, тому що Майдан виходив за те, щоб люди жили як в Європі, європейські цінності, а не оту дрімучу сучу Росію, підарастичну, господи, прости. І Леся каже, а що ж ви не поїхали в Росію? Якого фіга ви приїхали в Європу і сидите за європейські гроші? Тебя забыла спросить. Сука така. Хай би не верталася. От бачите, я <laughs> навколо краса, а я думаю тільки про таке. Тож і все, Дашок мій підсиркувати поїхав.
Ну, тут дуже жарко.
Але красиво, правда?
Заради цього ми і приїхали.
Ну да. Ну, ми нічого особливого так собі не дізнаємось сьогодні, ми просто побачимось, будемо знати, що ми були в центрі Відня, прогулялись, подивились на красу. Знаєте, є такий відомий торт шоколадний, Захер. Оце він тут вперше і подавався. Бачите, яка черга стоїть серед людей, які хочуть потрапити в це кафе. Ну, кажуть, якщо ти не був в цьому кафе, то ти не був у Відні. Ну, ми поки що не були у Відні. Наступного разу. Ой, клас ці водяні будочки, да? Ай, клас.
Там, де можна.
Треба ще води, ми не випили свою, ні? Давай наберемо.
На зворотньому шляху наберемо.
А ми сюди не підемо на зворотнього. Давай наберемо.
Ну йдіть, я вас дожену.
Давай. Ми йдемо дуже швиденько.
Біля собору я.
Коля побігла.
Бач, там був за 20 метрів Макдональдс.
Ми хочемо подивитися собор Святого Стефана.
Перед ним був Макдональдс, тут Бургер Кінг. Капець.
Там теж є Макдональдс збоку. Вирішили все ж таки пробігтися, бо 7 хвилин до собору Святого Стефана, ну ще його побачимо. І от хвилин 15 ми будемо бігти до стоянки і вже будемо їхати. Їхати далі нам десь близько 8 годин. Я так думаю, що ми будемо... Навіть важко мені уявити, коли о 10 годині будемо у Майнці.
Ой, в таку спеку. Ой, водичка! Ай! Прекрасно, правда? Йдемо в бік Святого Стефана.
Будем?
<laughs> Ти питаєш, чи будемо заходити всередину? Я б зайшла, але я думаю, що дуже дорогі білети. Давай ми підійдемо, подивимось. Що ти, Настя? Йдемо. Дуже красивий собор. Надзвичайно Святий Стефан — це просто. Цей дах, ця башта, цей напис. Хай так і буде. Дивіться, яка краса всередині.
Це орган, мама.
Де?
Орган.
Де?
Ось, ось, дивись.
Точно. О, він ще й величезний.
Папа, іди сюди. Це орган.
Зараз вам покажу трошечки отак це все. Тут далі є платний вхід, там щоб все роздивитися. А от сюди можна зайти, от бачите, тут люди заходять безкоштовно. А Настя побачила орган. О, Настя, іди сюди. Ти звідси подивись туди, загляни наверх.
Ого, люстра гарна.
А який орган тут?
Я про орган сразу подумала. Та-та-та-та-та-та.
Так, дуже гарно. Це красиво. Чудово. Тут можна годинами дивитися. Я не знаю, я б дуже хотіла прилетіти колись у Відень. Просто погуляти. Красиво, просто надзвичайно.
А ти ж знімаєш.
Я знаю. Давай, Коленька, пішли зайчик.
Іди сюди.
Ой, дивись, який він. Красиво. Добре, що зайшли. Правда?
Угу.
Так би думали, що він коштує мільйони грошей, а тут, бачиш, є безкоштовна зона.
Ідемо?
Чудово. Так, побігли. А ти знаєш, куди йти?
Конячки, мама.
Я думаю, що ми вже доїдемо аж 10:30, слухай, з нашими прогулянками Відня.
Ма, де б я не була, там була б тварина.
Як тобі собор?
Вау. Орган, орган, орган.
Ага. Скільки ти ще всього такого будеш бачити в житті, мала?
Ма, там, де я, там тварина.
А уявляєте, в нашу країну прийшли з війною ті, в кого туалет лише вертикальний. Про що ми говоримо? Ми все ж таки ближче до цієї культури. Таких соборів в нас немає, в нас є інші, не менш прекрасні. Нічого, все буде добре.
Краще би ця культура теж ходила війнами, краще би війнами ніхто не ходив взагалі. Забули, що це таке.
Да. Причому нам же чужого не треба, ми ж не збираємося на них нападати. Хай би вони пішли просто з нашої території, ніхто за ними навіть гнатись не буде. Але будемо дуже швидко будувати велику стіну.
Ні. Гнатись будуть.
Думаєш?
Зараз.
Зараз вже.
Будуть.
Ну, то це буде правильно. Коні! Коні мої, коні, як я вами гоню. Вітер
Вау, диви
Красиво. Ми виїхали з Відня, їдемо по автобану. Це вже на автобану ми практично будемо їхати майже по всій Німеччині. Тут такий шумоізоляційний забор, і через нього <laughs> перелазить садочок. Прекрасні, шикарні дороги, звичайно ж, дуже красива природа. Це ще не найкрасивіше. Те, що ми сьогодні побачимо, це оце ми тільки виїхали із Відня. Оце було сонячно, погода різко помінялась, стало прохолодно, було вище 30 градусів. Стало 17 і йде дощ. Оля досі не спить чомусь, не розумію чому. Але сидить, що сам з собою розмовляє. Їдемо 110 км на годину. Ми їдемо через села. Я так розумію, що це австрійські села, бо ми не бачили ніякого пункту перетину. Краса неймовірна, чистюсінько, гарнюсінько, дороги рівнесенькі. Ой. У мене в голові одне, я вже, мабуть, вас закалампєсила з цими європейськими цінностями. Я розумію, що тут своїх проблем вистачає. Але ви знаєте, ну, в кожній державі, в кожній країні є свої проблеми. Але легше їх вирішувати, коли все чистесенько, правда? Якось все працює. От воно ж може бути так. Це просто село, звичайне, ну, як у нас сказали б, забите село, попа міра. Воно десь на відшибі дороги. Але ж все отак, скрізь однаково якісно. Так воно має бути. Я думаю, що і в Україні колись так буде обов'язково. Ми заїжджаємо в Німеччину.
Ура!
І кордон – це, власне, річка. Тому що тільки що я бачила, що в тебе тут з'явився напис «Німеччина».
Да, я думаю, що десь.
Оце, бачиш, вон є написи. Да.
Все?
Republic Deutschland написано було. Берлін.
Germany.
Germany, да, ми їдемо далі. Ну все, ми виїхали з Австрії і ми вже в Німеччині.
Я знаю.
Тепер тата не відволікати, бо тут страшезно відповідальним треба бути. 50 в містах, 130 на цьому, а що там 100?
130. За містом.
За містом 100? Ну все. Їдемо Німеччиною, котру годину. Вже і сонечко сідає, опа, ми вже й сховались за гори. Надзвичайно красиво, вітряки, кольори, а нам ще майже 3 години їхати. Ще 2 години 13 хвилин. 222 кілометри. Втомлююче, але ж дорога дуже хороша. Хоча Діма каже, що в Австрії дороги краще, ніж у Німеччині. Є такий міф, що тут немає жодних обмежень по швидкості в автобанах. Насправді, законом обмежень нема.
Але рекомендую швидкість 130. Ми їдемо десь 100-120. Ми не ризикуємо ганяти як божевільні, хоча тут ганяють і 200. Якби ми гнали 200, то ми б були або раніше, або б не доїхали. <laughs> Така штука. Ми з дітьми, ми або 120, 130, 110, так обережненько, обережненько їдемо. Доїдемо о 12-й і ляжемо спати.
Тут ще багато ремонтується доріг зараз, дорожніх робіт, тому і ще повільніше доводиться їхати.
Угу. Так, а Лесі ще їхати 4,5 години. Їм взагалі капець. Вони приїдуть о другій ночі, поселяться, а що там таке? Все нормально? Тебе тошнить? А? Що случилось? Діти вже теж потомилися. Не знаю, що їх, як вже їх розрадити. І вже і сваримося на них, і миримося, і таке. Ну, нічого, скоро приїдемо. Я дуже сподіваюся, що цей Куїнджі, німецький Куїнджі, буде вам видно. Художник би зацінив цю красу. Неймовірно, якихось форм, оці хмари, дивіться. І дуже, і дуже, і дуже красиво.
Все,
Тут тунелі трошки ширші, ніж ті, що ми бачили Діма у Братиславі.
Ну там через гори її довбали.
Ти думаєш, а це хіба не гора? Я не знаю, що це було.
Ні, це не через гору, це просто.
Ми заїхали у Франкфурт нарешті. Вже дивіться, котра година. Дітвора наші сплять. Ми ні, ми не спимо. Нам лишилось їхати 20 хвилин. Зараз побачимо, в якому готелі ми живемо. Я вже бачу напис, ви навряд чи це роздивитесь, але там написано Майнц. Тобто ми вже під'їжджаємо нарешті. Картина маслом. Миколка спить в номері готелю Хаят у місті Майнц. Як тобі готель?
Добре. А зніми, який там туалет.
Зніми, який там туалет. Прекрасний тут туалет. Настя вразило. Прекрасний, ми такому в Дубаї жили, в такому готелі. Чудовий готель. Ангельський огонь. Треба лягати спадки. Я пропоную, знаєш, нам просто дали цих два номери, я не знаю, навіщо нам два, враховуючи. Давай зараз переодягнемо дітей, хай вони лягають спати, вони дуже втомлені, правда? Далі буде видно. Ось так закінчилась наша мандрівка. Ще Леся приїде, треба їм, мабуть, буде допомогти чи що вийти, щоб вони розібрались, де і що, вони поселяться теж, в них два номери. От їм якраз два номери — це класно, тому що в них дорослі діти, дівчата окремо, дорослі окремо. А в нашому випадку я, чесно, не знаю, на що нам два. Дім, серйозно.
Один чемодан і все.
Давай зараз тут поспимо, а далі розберемося, правда? Нас зранку чекає сніданок, а зараз чекають сонні діти, душ і дуже-дуже цікаві кілька днів. Так, нас поселили у п'ятизірковий Хаят. Уявляєте собі, безкоштовно. Виявилося, що головний менеджер, управляючий цього готелю, він великий прихильник України. А дівчинка, яка допомагала нам із поселенням, зі всім, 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 і була нашим куратором, підтримувала нас, вона його подруга, і вона розказала, що от приїдуть українські актори, артисти, в них така от мета, вони збирають, розказують про Україну. Він каже, в нас є кілька вільних номерів. Він каже, в нас немає грошей за це заплатити. Він каже, я не про гроші, я можу собі дозволити подарувати їм такий відпочинок. В нас є свої квоти, я це все оформлю правильно, за законом, і вони зможуть відпочивати. Ми їм можемо дати 4 номери. Каже, їм не треба 4, бо я зразу говорила, нам не треба, ми помістимося на одному ліжку, нам взагалі, ми поперек, нам <laughs> нормально. Мені сказали, ні, у вас двоє дітей, вам треба 2 номера. Це я вночі говорила з адміністратором. Я кажу, ну, а вам треба відпочивати. Ви в нашому місті кілька днів. Наскільки я знаю, ви будете дуже зайняті вдень. Ввечері ви маєте прийти і відпочити. Нехай ваші діти сплять окремо, а ви окремо. Вони відпочинуть, і ви відпочинете. Кажу, дякую. <laughs> Це був мій такий перший досвід окремого проживання з дітьми, але це було прекрасно, насправді. І їм було добре, і нам було добре. Ну, якби вони ще кілька разів не закрилися в номер, я не знаю, чи я про це далі буду розказувати, але це... І заснули, картку поклали собі під бік, та й все, і не відкриєш. Отже ж, жуки. Але це вже було трошечки згодом. Дуже цікаво, дуже. І я так вдячна за це. Ми справді мали цей відпочинок. От в цих номерах ми приходили ввечері. Я ввечері, власне, майже не пам'ятаю. Ти в душ і впав. Але це нам дало енергію на початку подорожі, бо попереду була ще дуже-дуже довга дорога. А наостанок смішне розкажу. Автобан. Це ж ти їдеш 130 км на годину і ти не можеш з'їхати нікуди. Це вже такий інтимний момент. А діти ж... Настя то зрозуміло, вона терпить, а Коля, якщо вже хоче в туалет, то вже хоче в туалет. Ми взяли з собою такий горшечок, знаєте, такий з носиком спеціальний, дорожній, щоб не зупинятись. Настя там йому допомогла, він собі пісяв, і ми їдемо далі. І тут Коля, ми так їдемо, щось з Дімою говоримо, автобан, кінця краю не видно, щось у нас завжди є про що поговорити, і музику яку слухаємо. І Коля такий раптом: Какати! Ми такі, коли? Куди ж? Зараз! Блін! Як ми шукали з'їзди, як ми шукали, де б знайти ту якусь заправку, що 50 кілометрів зайвих намотали, щоб Коля міг прекрасно <laughs> сходити в туалет. Це наше перше, що я згадую про автобану, це какати! <laughs> Таким голосом поставленим. Було дуже багато смішного і справді дуже класно в процесі буду вам розповідати. Ось так ми доїхали до міста Майнц і починається новий цікавий етап.